Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Я би хотів записати прогнозування, в якому зробити розклад і подивитися, наскільки серйозними і жорсткими можуть ще бути удари до кінця грудня 2024 року. Тому що сьогодні п'ятниця 13, сьогодні якраз такий день, коли нечисть крутить. Були дуже серйозні удари та атаки саме по Києву, по Львову, по Одесі. Мені, до речі, і на Київ, і на Львів, і на Одесу карти погані випадали. По Львову взагалі карта траура випала. І я говорив, що у Львові ситуація погана, так само, як і по Львівській області карти дуже погані випали. Так само і на Одесу, і на Київ. І на початку тижня теж був теракт і в Запоріжжі дуже сильний, вівторок ударили Іскандером, і так по лікарні, і так само в Дніпрі, Херсоні. Тому я би хотів подивитися ще раз до кінця року. Записую це відео в п'ятницю 13-го. Будьте обережні, шановні глядачі. Ну, я ж кажу, всякі такі окультно-містичні дні і всякі релігійні свята мають в собі підвищені загрози ударів та атак. Так що майте це на увазі. Для тих, хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На циганській колоді я зроблю загальний прогноз для усієї країни. Я не буду робити прогноз по областях. Якщо ви хочете подивитися прогноз по областях, що я говорив, то я їх проводжу кожного понеділка на тиждень часу. І вони зберігають свою актуальність на тиждень по кожному регіону окремо. Добре, на моєму YouTube. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Я зроблю загальний прогноз для всієї країни. Я витягну 4 карти з циганської колоди. Я витягну 3 карти Таро. І я хочу подивитися, що мені карти покажуть. Карта вченого, карта дослідження інформації. Перевіряйте всю інформацію, досліджуйте всю інформацію, будьте в курсі останніх подій та новин. Це дуже важливо. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики падає, карта ожидання і карта тюрми. Карта тюрми – це закриті дороги, це провокації, це агресія, це диктатура. Дивимося тепер на Таро. Перша карта – перевернута карта Сонця. Ну, в принципі, ця карта має позитивне значення навіть в перевернутій позиції. Будь-яку ситуацію можна пройти та пережити. Головне – дотримуватися правил безпеки, техніки безпеки, не ігнорувати повітряні тривоги. Лицар Пентаклів, карта сили та чоловічої енергетики, і карта Луни, 17-й аркан.
Я вже про це казав на одному телеканалі, недавно давав інтерв'ю, Д1, це Дніпропетровський телеканал місцевий, що залякування будуть. Оця от карта Луни, 18-й аркан, це якраз карта, яка в тому числі говорить про якісь залякування, про якусь спробу залякати, загресувати. Чисто по своїх відчуттях і чисто по тому, що показали карти, я скажу так, буде багато залякувань, буде багато провокацій, удари та атаки можуть бути. Особливо на релігійні свята, я вже про це теж говорив, я ще про це окремо відео запишу. На релігійні свята в тому числі можуть бути досить серйозні удари, досить серйозні атаки. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні, всі та кожен з вас. У будь-якому випадку бажаю всім миру, благополуччя. Я скажу так, ситуація напружена і доволі небезпечна в плані залякувань. На рахунок удару орешником я вже говорив, що його, скоріше за все, не буде, але це не означає, що в них немає іскандерів, БПЛА, шахедів, кинжалів і так далі. Крім орешника, ще є багато чого іншого. Ну і крім ядерки теж зрозуміло, бо про ядерку ви мене теж просили подивитися, про ядерку я вже прогноз записав, що ядерки не буде найближчі декілька років. Тому все одно не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, бережемо себе та своїх близьких. Я бажаю всім миру, достатку та благополуччя. Нехай у вас все буде добре. Пропонуйте теми для ефірів. Бажаю всього доброго. До нових зустрічей. Дякую за те, що ви в мене є. Всього хорошого, бажаю всім достатку сил, енергії та побільше позитивних новин. Нехай все у вас буде добре. Мої ефіри з прогнозами по областях, де я попереджаю, де в яких областях є найбільші загрози чи найменші, є на моєму YouTube. Роман Завидовський називається мій YouTube. Заходьте, підписуйтеся, відкривайте сторіночку «Прямі ефіри». Там є таке на моєму каналі. І в прямих ефірах є всі мої відео, де ви можете подивитися. Всього хорошого. До побачення.